Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Отже, шановні, сталося. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан приїхав до Києва з неанонсованим візитом. Та, ну, такі візити, як правило, практикують зараз лідери різних країн. Зрозуміло, з питань безпеки це відбувається. І Віктор Орбан привіз е, певні ініціативи, які він озвучив в Києві. Зокрема, він закликав Україну припинити вогонь на лінії фронту, а після цього продовжити перемовини задля миру. А зараз з нами на зв'язку Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Так, вітаю вас теж.
Про що може сигналізувати, на вашу думку, візит Віктора Орбана до Києва? Чи може йтися про спробу Будапешта поліпшити стосунки з Києвом, з Україною?
Я думаю, що Віктор Орбан блискучий політик. Так, ми можемо по-різному, по-різному оцінювати його моральні якості, і тут він, скоріше, за шкалою ближчий до негідника, але як політик він є абсолютно блискучим, з гарним чуттям, з гарним вмінням використовувати переваги на свою користь і з блискучою майстерністю блефувати. Я не виключаю, що ключовим мотивом його візиту є ось цей блискучий блеф, який він собі запланував. Тому що якщо подивитися на хронологію його зустрічі, то ми бачимо, що Віктор Орбан є один з небагатьох політиків, хто зустрічається з російським очільником. Ми бачимо, що Віктор Орбан один з небагатьох європейських політиків, хто зустрівся з Сі Цзіньпіном під час його візиту до Європейського Союзу. Поруч з зустрічю з Макроном і фон дер Ляєн у Парижі, зустрічю з Вучичем у Белграді, він також зустрівся з Орбаном у Будапешті. І Віктор Орбан – політик, який під час відвідин Сполучених Штатів зустрічався з Дональдом Трампом. Очевидно, що такий набір зустрічей Орбан не міг лишити невикористаним, адже виглядає, що він зустрічався з усіма ключовими гравцями, які в той чи інший спосіб можуть вплинути на російську війну проти України. І очевидно, що аби е, зіграти роль медіатора, посередника, людини, яка начебто вболіває за врегулювання цієї війни, Орбану також треба було зустрітися з Володимиром Зеленським. Причому зустрітися не в кулуарах Європейського Союзу, адже тоді е, він би просто виглядав е, як е, представник суто Європейського Союзу, а зустрітися або на угорській, або на українській території, що, власне, і сталося. Віктор Орбан приїхав до України, щоб продемонструвати іншим гравцям, що він, в принципі, відкритий до діалогу з президентом Зеленським, і вони можуть нормально спілкуватися, а не лише обмінюватися шпильками під час прес-конференції, на яких опонент не присутній.
Віктор Орбан продемонстрував також готовність, в принципі, шукати конструктиву, але це теж вимушений крок Віктора Орбана. Шукати конструктив він повинен з тієї причини, що зараз опинився на роздоріжжі у виборі шляху для своєї політичної сили у європейських партійних родинах. Не секрет, що Орбан свого часу пішов з Європейської народної партії, точніше його пішли з Європейської народної партії, хоча він обставив це так, начебто сам вирішив покинути лави цієї політичної сили, яка набрала більшість на виборах до Європейського парламенту. І постало питання, з ким же далі буде Віктор Орбан. Тривалий час говорили про те, що він може приєднатися до однієї з двох груп правих політиків у Європейському парламенті. Це могли бути або європейські консерватори і реформісти, де ключовими гравцями є італійська прем'єрка Мелоні і більше, і не меншою мірою Право і справедливість Качинського, або ідентичність і демократія – це група, де перша скрипка належить Марі Ле Пен. Днями було оголошення про те, що Орбан начебто знайшов третій шлях, і цим третім шляхом стало створення власної групи, групи, яка ґрунтуватиметься не на ідеологічних передумовах, а на географічному принципі. До цієї групи увійшла Австрійська партія свободи, АНО, екс-прем'єра Чехії Бабіша, і, власне, Фідес самого Віктора Орбана. Так ось, анонсувати то його анонсували, але умови формування політичних груп у Європейському парламенті вимагають присутності там щонайменше представників від семи країн. А, наскільки я розумію, зараз цього ще не досягнуто. А, можливо, Орбан і розраховував на словацький СМЕР, на Роберта Фіцо, але СМЕР все ж таки, я думаю, раціональніше для СМЕРу лишатися серед соціалістів, тому що соціалісти входять до коаліції, яка якраз зараз формує нові склади і Єврокомісії, і директоратів, і має більший вплив. От, можливо, до, до групи доєднаються АУР з Румунії, от, хоча це теж не гарантовано. От, ну і очевидно, що Орбан почувається себе, почуває себе не дуже комфортно, тому що група недосформована і перебуває трохи на маргінесі. І він так.
Пане Сергію, пане Сергію, так. А, по-перше, я хочу сказати, мені здається, ви сформулювали, згенерували цікавий заголовок до нашої розмови. Віктор Орбан, дві, дві крапки, блискучий негідник у Києві. А, інтригуюче звучить, погодьтеся. А, скажіть, будь ласка, те, що Орбан а, в своєму політичному житті, європейському житті, а, обрав третій шлях і а, не приклеївся до а, європейських правих, таких як брати Італії пані Мелоні чи а, пана Качинського «Право і справедливість». До речі, до речі, і зараз, очевидно, варто згадувати це актуальну політичну силу Марін Ле Пен у Франції. Так це те, що всіх цих е, крайніх правих об'єднує те, що вони так чи інакше підтримують Україну. Навіть пані Марін Ле Пен, про що вона заявила і зробила це достатньо однозначно, будемо так говорити. І, і тому прийшла ця ідея формувати, ну, певну праву альтернативу і а, рухатись ось таким шляхом, яким почав рухатись Віктор Орбан, розуміючи, що він може знайти союзників, які не будуть підтримувати допомогу Україні.
Питання в тому, формувати альтернативу чи блефувати, а потім поїхати до Києва, показати, що він готовий тиснути руку Володимиру Зеленському з тим, щоб на ліпших умовах все ж таки повернутися до європейських консерваторів і реформістів. Я думаю, що Орбан розглядає таку можливість, якщо група буде недосформована, або якщо в групу, скажімо, постукаються з альтернативи для Німеччини, а ця політична сила настільки токсична у Європейському парламенті, що навіть Ле Пен прогнала її зі своїх лав, ну, після того, як очільник партії сказав, що не всі офіцери ес ес були винні у воєнних злочинах під час Другої світової. Тож Орбан блефує і на глобальному рівні, граючи з Пекіном, Москвою і Вашингтоном, і на європейському рівні, граючи з європейськими консерваторами, ідентичністю і демократією, Бабішем. Це дуже велика гра політика з невеликої держави. І зараз до всього він намагається скористатися зі свого статусу держави, головуючої у Європейському Союзі, аби привернути увагу до цієї гри. Тому що, з одного боку, хто у Пекіні, чи Москві, чи Вашингтоні особливо зважав би на посередницькі функції Віктора Орбана, якби він не був зараз ще й при посаді. Але саме завдяки тому, що зараз він очолює формально державу, яка головує у Європейському Союзі, це посилює його спроможності і дозволяє йому продати свої послуги тому, хто готовий за них заплатити.
А я вас правильно зрозумів, коли ви сказали, що Орбан переговорив із Путіним, із Трампом, з іншими політиками Європейського Союзу, і тепер він, ну, потреба існувала переговорити з Зеленським. Це, ви це сприймаєте як певну формальність, щоб потім сказати, що, ну, якби він провів переговори з усіма сторонами, ну і таким чином вдавати свою таку об'єктивність і незаангажованість, так би мовити.
То я, я сприймаю це як елемент блефу Віктора Орбана. От. Суто випадково чи, чи зрежисовано Орбану співпало, що він зустрічався з усіма цими політиками.
Всі звернули увагу і на зустріч з Трампом, і на зустріч Сі. От. І Орбан зараз думає, як же це продати. Продати це можна, як продаючи свою посередницьку роль. От. Угорщина, в принципі, і до того заявляла про готовність прийняти у себе на території якісь переговори, аби ще в дві тисячі двадцять другому році Сіярто пропонував Будапешт як місце, місце для переговорів. Ну а зараз Орбан продовжує розігрувати цю саму карту, от, особливо в контексті того, що всі з занепокоєнням дивляться за ситуацією у Сполучених Штатах, не знають, як поведе себе Дональд Трамп. А Орбан демонструє, що ось із Трампом він на короткій нозі, він нормально з ним спілкується. Трамп хвалить Орбана, хоча не завжди згадує про те, що Орбан з Угорщини, іноді називає його турецьким лідером, але це вже дрібниці. От, тому я припускаю, що все це великий блеф Віктора Орбана, але цей блеф дійсно не спрацює ні для кого, якщо з'ясується, що а з Зеленським то вони не розмовляють. Тому Орбан скористався гарною нагодою. Тобто це, це, це не було для нього якимось приниженням. Він завжди може пояснити своєму виборцеві, що поїхав до Києва, тому що Європейський Союз підтримує Київ, а Угорщина головує в Європейському Союзі. Тобто у випадку, якщо щось піде не так, у нього є аргумент, аби пояснити, що це була просто представницька функція в рамках Європейського Союзу, а якщо все спрацює, то тоді Віктор Орбан, звичайно, конвертується у дивіденди для себе і на національному рівні, рівні. Мовляв, прем'єр знову герой, от, і знову всіх обіграв. До речі, треба теж зважати на те, що у Орбана є цей момент пієтету перед е, Путіним. От, він, напевно, дуже хотів би мати путінські повноваження і по-путінськи керувати своєю країною, це не завжди вдається. Так ось, оскільки не можна зробити цього в контексті повноважень і влади, то він намагається принаймні конвертувати це в образ такого собі центральноєвропейського геніального політика, який може обіграти всіх. І понад те, цю посередницьку функцію можна продавати неодноразово. Тобто, з одного боку, можна продати її Пекіну, Москві, продемонструвати, що ось, мовляв, дивіться, я можу просувати ваші наративи про негайне припинення, припинення вогню в Україні. А, але можна спробувати продати це і навпаки. Не секрет, що говорять про можливість другого саміту миру. Не секрет, що говорили про те, що до цього саміту, ймовірно, будуть долучати Росію. І тут Орбан може зіграти вже посередника для іншої сторони і говорити про те, що він може впливати на Путіна, він може впливати на Сі і на його запрошення, ймовірно, ці політики долучаться до саміту миру. А в а, загальній перспективі у мене виникає враження, що він би ще й був не проти, аби Угорщина була тією державою-посередником, через яку будуть підписуватися якісь угоди.
Ну, тобто були, були мінські домовленості, Орбан не, пло, не проти, щоб були будапештські домовленості. До речі, у нас вже був Будапештський меморандум, так просто, щоб згадати. А скажіть, яка ймовірність того, що цю ініціативу, яку привіз Орбан до Києва, щоб Україна припинила вогонь на лінії фронту, а після цього продовжила перемовини задля миру, а санкціонована чи завізована в Кремлі?
Я не виключаю, що це може бути і самостійна гра Віктора Орбана. Я не переконаний, що Кремлю зараз цікаві переговори з Україною. Мені здається, що Кремль неодноразово давав зрозуміти, що єдині, з ким вони готові говорити, це Вашингтон. Причому останнім часом дедалі більше зрозуміло, що це не Байден, вони все-таки готові до розмови з Трампом, бо сподіваються перехитрувати Трампа. Тому Орбан радше продає оцю можливість, хоча ця можливість існує радше у віртуальному просторі або в теорії дипломатії, але не на практиці.
До речі, ви згадали про зустріч з Трампом, про, про зустріч Віктора Орбана з Трампом. А я так по пам'яті просто, коли Віктор Орбан повернувся в Угорщину, мені здається, він перебрехав Трампа і перебрехав те, що говорив Трамп щодо України. Тому що тоді прозвучала перша частина фрази про те, що Трамп може зупинити допомогу Україні. Не прозвучала друга частина фрази про те, що якщо росіяни не підуть на мир, то а, Трамп, а, ну, мабуть, не можна говорити, що це там одноосібно зробить президента. Ну, але адміністрація а, надасть Україні все, що має Америка для того, щоб спинити росіян. А ось ця маніпуляція, якимось чином на цю маніпуляцію відреагували в Сполучених Штатах Америки?
Наскільки мені відомо, від команди Трампа не було ніяких коментарів, та й зрештою, які могли бути коментарі, якщо угорський прем'єр-міністр просто взяв за взірець модель поведінки самого Трампа.
<laughs> Тобто Трамп отримав...
Маніпуляція факту. Маніпуляція фактом.
<laughs> Та, я розумію. Трамп, Трамп, власне кажучи, отримав, ну, якби, відповідь, дзеркальне відображення.
Що, щось такого гатунку, щось такого гатунку.
До речі, на жаль, прем'єр Угорщини Віктор Орбан є джерелом багатьох інформаційних маніпуляцій і дезінформації щодо України. І ми про це зараз поговоримо в нашій антидезінформаційній рубриці «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Це, звісно, сумно, але прем'єр Угорщини згенерував багато різних неприємних інформаційних повідомлень щодо України. А часто не те, щоб політично там не політкоректних, а просто відверто брехливих. Я не буду з них всі наводити, ну просто, просто щоб не, от, знаєте, не посилювати цю брехню в ефірі. Але дещо озвучу. До прикладу, Віктор Орбан говорив про те, що війна в Україні була локальною, але втрутився Захід і зробив її глобальною. Тому тут якби ця маніпуляція полягає в тому, що переноситься відповідальність із країни, яка почала цю війну, і несе стовідсоткову відповідальність за вбивство людей, за руйнування інфраструктури, переноситься, ну, якби, от, ну, щонайменше на Захід, тому що людина десь в далекій Бразилії або там в тій же самій Угорщині, вона дезорієнтована, вона, вона не розуміє, так чому ж ця війна? Це тому, що Росія напала на Україну, чи, чи тому, що Запад, за, Захід приймає якусь там недолугу, неправильну політику, веде і все таке інше. У мене до вас питання наступного характеру. От після цієї зустрічі в Києві, на вашу думку, чи зменшиться кількість маніпуляцій, дезінформації і відвертих інформаційно-психологічних спецоперацій, які озвучує угорський прем'єр Віктор Орбан проти України? Можливо, це якимось чином вплине на його риторику?
Я не переконаний, що це вплине на його риторику, але я переконаний, що Віктор Орбан свідомий того, як в Україні реагують на ці маніпуляції. Я переконаний, що Віктор Орбан переконаний, о, я переконаний, що він переконаний, перепрошую за тавтологію, що м, в цілому до його візиту ставляться з досить високим рівнем недовіри. І я переконаний, що у Віктора Орбана вже є план, як цим скористатися. Після всього того, що він накоїв і наробив, після того, як вимкнувся механізм інер... інерції, коли за великим рахунком вже навіть суспільство починають негативно ставитися одне до одного, він приїздить і протягує руку дружби начебто, обіцяє відкрити школу в Будапешті для українців. Щойно з українського боку буде якась негативна реакція, щойно вони зможуть поміряти, як українці поставились до цього візиту, Орбан завжди зможе знову ж таки конвертувати це на свою користь, аргументуючи тим, що я протягнув руку дружби, але її не прийняли з українського боку. Тож, виходить, моя політика була правильна, тож українці справді агресивні, налаштовані на війну, підживлюються Заходом і не хочуть миру, а саме мир і є мир і безпека є пріоритетами мого головування у Європейському Союзі. Тішить це, що це тішить лише те, що це головування буде лише протягом е, півроку. От, і після цього періоду ми будемо мати головування вже іншої країни, Польщі.
А на вашу думку, неприйняття плану Орбана про те, що Україна в односторонньому порядку першою має припинити, припинити вогонь вздовж цієї лінії фронту, це і буде таким козирем для Орбана, коли він зможе озвучити ось цю наступну теорію про те, що українці непоступливі, кровожерні, їм потрібна лише війна, і взагалі вони, мабуть, всю Росію хочуть захопити. Я, вибачте, я зараз не іронізую, тому що цими днями на російських федеральних каналах розганяють цю ІПСО проти України, що українці вирішили захопити всю Російську Федерацію. Ну, ну це не жарт, це от реально є така ситуація. Та? Тому а справді, чи є це такою, я скажу так, політичною технологією, коли а, заздалегідь невиконувану пропозицію пропонують, а потім, коли від неї відмовляються, це дає, ну, певні політичні козирі?
Ну, тут навіть можна йти двома шляхами. От, з одного боку, якщо від е, пропозиції відмовляються категорично, можна завжди обернути це проти того, хто відмовився, звинувачуючи його в кровожерливості. А з іншого боку, якщо пропозиція піднімала ставки, то можна пропонувати якісь е- м'якші варіанти. Тобто вимагай всього, і ти отримаєш бодай щось. Віктор Орбан міг пропонувати припинити вогонь е- за всією лінією фронту, а потім може перейти до пропозиції розведення військ на якихось окремих ділянках. Ми це все вже проходили. Ми це все вже проходили, але не виключено, що під новим соусом цю страву знову спробують продати нам. І Віктор Орбан буде серед тих, хто керуватиме подачею.
А можливий наступний крок Віктора Орбана, ви сказали, що він блискучий негідник, так, що він блискучий як політик, а щоб він продовжив грати в цю гру, і щоб він зробив подібну пропозицію Володимиру Путіну і сказав, ну, припиніть в Україні в односторонньому порядку вогонь для початку, от просто для початку. Чи це взагалі мало ймовірно?
Я не вірю у такий сценарій. Чесно вам скажу, що, що в такий сценарій я не вірю, от, але сподіваюся, що до цього не дійде, тому що він просто він, він, він просто, як би це сказати, просто не зможе йти проти тиску всього Європейського Союзу, не зможе рухатись проти волі тих політичних лідерів Європейського Союзу, які зараз формують порядок денний.
Підсумовуючи нашу розмову, все ж таки, ймовірність хоч якогось позитиву від цього візиту Віктора Орбана до України, до Києва, ви вбачаєте?
У Будапешті відкриють українську школу.
Так.
І це вже непогано на тлі всіх тих недоліків і суперечок, які були у відносинах між нашими державами. І, ймовірно, Віктор Орбан з меншим ентузіазмом намагатиметься блокувати відкриття і закриття розділів переговорного процесу. І це теж те, на що ми можемо розраховувати, хоча ми свідомі того, що торгуватися він буде за кожне слово, кожен абзац, кожен параграф.
Дякую. Справді так. І він, до речі, про це говорив раніше, коли йшлося про початок переговорів між Європейським Союзом і Україною про вступ, Віктор Орбан так заспокоїв своїх прихильників і сказав, що у нього буде багато можливостей загальмувати цей процес. Ми це теж пам'ятаємо. Дякую. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». А нам, з нами поділився своїми враженнями від візиту угорського прем'єр-міністра до Києва.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.